Там? Водіння у нас скільки там, тридцять років стажу чи?
Ну, ну, можна сказати, чуть-чуть раніше, чим ходити навчився.
Ага, о, ну все, тоді починаємо рух, як спробуємо як на іспиті. Ми повинні все налаштувати.
Угу.
Посадка, да, щоб інспектор це побачив, дзеркальця, да. Ну, якби, ну, ми сіли зразу ж, як інспектор це побачив, він зразу, та ну, все добре, досвідчений водій зараз складе. Ну що, ось ключик.
Починаємо, так?
Да, десь ключик повинен бути, я його сюди взяв. Починаємо.
Так, сів, пристібнувся, попросив.
Ні, ні, спочатку налаштування посадки.
Так.
Дуже важливо, ми дзеркальця, все, да, якби ситуація, щоб ми...
Значить, сидіння.
Да, супер, ідеально все.
Так, это значить, э, зеркала, підстроїв зеркала. Ліво, право, все чудово. Пристібаємось.
Всі, правильно? Супер, все дуже добре.
Пропонуємо е, пасажиру.
Я би радив би це не заморачуватися, подивитися просто. Якщо він пристібнутий, просто собі спокійненько мовчати.
Угу.
Ну, типу, він, ага, ви такі розумні, типу.
Угу.
Ну, типу, в такому плані. І готові, запускаємо, все, їдемо.
Угу.
Маршрут номер сім.
Ну, в общем, я, то и скажешь, скажете, куда.
Ми зараз розвертаємося, виконуємо розворот в три прийоми.
Угу.
А не поспішаємо. А як краще двигун запускати, пам'ятаємо?
Як?
Трошки почекати, поки система запуститься.
Ну, свічі там.
Ну, типа там, умовно, да. Ну, якби якщо дизельний автомобіль. Ну, я просто так. А ми зразу запустили. Він може, іноді може автомобіль зразу не запуститися. Тому що у нас же бензобак знаходиться тут, а двигун тут. Поки тиск, да, поки тиск підніметься, це зразу може не запуститися.
Бензонасос. Угу.
Ну, він, що автомобіль гарячий, то все буде добре. Ну що, вмикаємо фари.
А фари не забуваємо, да?
Да.
Бачиш, ну, да, такі, потому что у нас же все, все вже вимкнено в автомобілі.
Якби не, невідомо, да, ну є таке, да, може бути дощ. Я ж не знаю, як дворнички вмикати, щоб ми це контролювали.
Угу.
У мене був випадок, учениця, почався дощ, вона вімкнула дворнички. Він перестав іти, вона забула вимкнути. А воно вже, вже сонечко, а вони шорхають і шорхають. Інспектор, чого ви не вимкнули? Помилка. Тобто, коли іспит, все-таки психологічно трошечки важкувато. Ну що, виконуємо розворот три прийоми і поїдемо.
Почему в три? Воно в один.
А вказівка така. Інспектор хоче побачити, як ми виконуємо в три прийоми.
Три прийоми.
Ми зараз то можемо розвернутися, бо випадок такий у мене, учню кажуть, виконати в три прийоми, учень такий розумний, а я зараз розвернуся.
Угу.
Ну, якби, що таке прийом, знаємо, да?
Умовно, так.
Перемикання з першого на задню, з заднього на першу. Супер. Так, це в нас. Угу. Щеплення до кінця натиснути прям.
Ще о. Треба при- привикнути к- до коробки тут трошки.
Да.
Тут.
А для чого нам задня?
Опа, опа.
Нам же ж вперед, назад, вперед, да? І справа робимо зупинку.
А це, це вже ж- це вже рахується третій при?
Да, да, да. Ось перемикання. Вперед, назад, вперед, назад. Справа робимо зупиночку.
Тобто вперед-назад, вперед-назад.
Отут справа, да. Да, зупиночку робимо.
Двічі е, назад потрібно здати, так?
Один раз.
Угу.
Тобто вперед, назад, вперед.
Зупинились.
Нейтральна, стоянкова. Тепер питаннячко. Значить, заробили три помилки. При розвороті в три прийоми показчики поворотів треба вмикати, куди ми крутимо кермо.
Вже зробив.
Це дуже важливо.
Угу.
Туди, сюди. Ну, зрозуміла ситуація. Ми ж кермо вправо, ми повинні показати маневр, що ми вправо їдемо.
Так.
Отак от, отак от і не виїжджають потім.
Угу.
Дуже важливо, це от треба робити. Добре, їдемо далі прямо. Зараз парковочку ще розберемося, як воно, що воно. Які види паркування ми знаємо. Заднім ходом заїзд в гараж. Є сорок п'ять, є дев'яносто. Знали, чули таке?
Ну, ну, я знаю, щоб тут сорок п'ять, да?
Спробуємо тут запаркуватися. Ось отут Audi стоїть заднім ходом.
Угу. Це сорок п'ять. А, ні, це дев'яносто буде, да?
Ну, якби зупиночка без показчика поворота.
Опа. А, ну понятно, так.
Опа.
Зараз.
Куди показчик треба? Вправо.
Право, да?
Вправо. Ми ж, по суті, в сторону у нас є парковочка, в сторону, е, куди ми крутимо кермо. О. Так, все. У нас показчик не продубльований.
В смысле не продубльований?
Ми ще маневр не завершили, ми ще не зупинили.
А він сам автоматично виключив.
А його треба пальчиком.
Ага, тобто тримати, поки не запаркуємось.
Стоп, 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 бо ми зараз впритик там їдемо. Щоб ми... І дуже важливо поставити нейтрально і вимкнути показчик повороту.
М.
От якраз до цього треба, от ми їдемо непогано, ще, ну, відчувається зразу ж.
Мгм.
Я навіть не, не показував нам, як газ відчути, да, тобто як деяка передача, ми самі це розуміємо прекрасно.
Мгм.
Виїжджаємо праворуч зараз. Парковочка непогано, в принципі, тільки показчики не було.
Мгм. Так.
Зараз направо їдемо.
Давненько, то просто на механіці давненько не, не, не їздив.
Ну, нічого. І зліва виконуємо, бачимо, автомобіль, хондочка стоїть. Паралельне паркування заднім ходом, да, з лівої сторони.
Вот это. Угу. То есть роз, роз, повертаємось, да?
Ні, лівий показчик вмикаємо, зупиняємося напроти того автомобіля, навпроти нього, зліва.
А. Да. А, ну, то есть, а, запар...
Лівий показчик.
назад запаркуватися.
Да, да, заднім ходом.
Ага.
Це називається паралельне паркування заднім ходом між автомобілями.
Угу, ага.
Угу. Зупинка без показчика повороту. Треба лівий показчик.
Опять еще, да?
Лівий. Тобто ми з якої сторони робимо парковочку?
Ну, в даному випадку з, з лівої.
Тому треба було лівий показчик.
Угу.
Якби і робимо.
Зараз ми повертаємо то.
Показчик у нас постійно в сторону парковки, да.
Угу.
Угу. Непогано. Но ідеально було б робити в прийоми.
Декі... А, ну під'їхати чуть-чуть.
Тобто сорок п'ять градусів, потім раз побачили там, по суті, другу фару, бо у нас, по суті, ми бачимо, ми в один прийом робимо. Ми крутимо, крутимо, крутимо і показчик тримаємо.
Угу.
Ну, якби така ситуація. Ну, непогано в цілому. І ситуація, помилку все одно зробили. Дальнє світло.
Е, воно включено?
Да.
А, ага.
Ми на себе випадково.
Я просто не можу.
Ну, нічого, незнайомий автомобіль, да, така ситуація.
Я його руль не бачу його.
О, налаштування керма, помилка теж.
О.
Треба його налаштовувати.
Да, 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 що.
Це теж важливо, щоб ми повністю бачили все. Іноді воно високо сіли, так, така ситуація.
Бачите, от, да, я в даному випадку. Я...
От такі моменти, от їдемо класно, оці от треба уважно. Дуже важливо уважно.
Угу.
Добре, виїжджаємо далі. Зараз пару е, розворотів на перехресті поробимо, як воно, що, подивимося, як ми розвороти. Це, я думаю, ну, воно ж видно, людина їде.
Куди ми їдемо?
Прямо, прямо, далі направо. Питаннячко, за скільки метрів показчики поворотів вмикаються
Ой, за сто п'ятдесят, по-моєму, мене.
в місті?
А в городі. Е, за, за не в місті. Фіг там за двісті, наверное, двісті п'ятдесят.
Помилку заробили. Показчики в місті вмикаються п'ятдесят-сто метрів.
п'ятдесят, сто.
Це є відстань, по суті, між другим і третім стовпчиком, наглядно.
А. Мы туда едем?
Ми зараз направо їдемо.
Направо, да?
Да, направо, а потім наліво.
Значит, сначала сюда.
Ну, якби, да, направо, ну, тут така специфіка. Зупинимося на секундочку, зупинитися. Підйомчик, спроб, зупинитися, стоп. І спробуємо під горочку почати рух, як ми це зробимо.
Тут?
Ну, тут невеличкий підйомчик, просто оп. О, все, все їдемо, ідеально.
Не, ну, ну чуть-чуть скат-, скатилося, да?
Це нормально, це нормально, новий автомобіль, тобто, якби трошки там двадцять сантиметрів, в принципі, це не показник.
Тобто ми ж ні в кого не в'їхали. Підловили щеплення. Так, так досвідчені водії все роблять. Воно видно, що ми їдемо дуже впевнено. Ми ж з газом починаємо рух, правильно?
Ну, да, да.
Бо багато дуже досвідчених інструкторів розкажуть, що учень повинен їхати на одному щепленні, починати рух. А потім вони сідають за кермо і глохнуть, тому що виїхати не можуть.
Угу.
Добре, тут праворуч поїдемо. В кінці, там, в кінці, в кінці, в кінці.
Праворуч.
Бачимо, типу, на перехресті.
Угу. Угу.
Це прилегла територія. От положення яке неправе було. Ми повинні були їхати до правої сторони, потім лівий показчик, ліве дзеркало.
Да, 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 да. Ну я ж, ну,
Оці всі дії треба
чітко.
відпрацьовувати, звісно.
Зараз куди ми їдемо?
Направо. Щось незрозуміло, ми в нього перепитуємо. Це дуже важливо.
Якийсь скоростний режим м, повинен дотримуватись там швидше, повільніше.
Я би радив би не поспішати, ми пішохода можемо десь, ну, сорок десь їхати.
Угу.
Це буде ідеально. Далі буде коло, на колі буде перший з'їзд.
Угу.
Ідеально взагалі ручки на кермі повинні бути. Ну, якби, то, ну, хто ж так їде?
А, то есть не, не тримати, да? То есть?
Тобто ми ручку від, від керма відриваємо тільки тоді, коли перемикаємо передачу, правильно?
Угу.
І положення яке повинно бути? дев'ять три, ось отак. Ну, якби, да, от як годинник. дев'ять, циферблат і три. І ми спокійненько можемо, бачимо, і показчик вімкнути, і дворнички, тобто якби дальнім поблимати, якщо що, то ну, їдемо, їдемо ідеально.
Угу. Так, а у нас от
Перший з'їзд.
перший з'їзд, да?
Да.
Ну, все одно, наверное, спочатку сюди поворот или чи зразу право.
Ні, зразу правий. Дивимося, не впевнилися в безпеці маневру, да? Он водій з'їжджає тут. Ну, він їхав в другій смузі, ну тут треба уважно контролювати. Якщо у нас перший з'їзд, ми зразу ввімкнули правий, якщо другий з'їзд.
Угу.
Ну, я думаю, ми, ми досвідчені водії, ми знаємо, що показчик можна, в принципі, по правилам можна не вмикати лівий, да, при заїзді на коло. Но безпечніше буде його вмикати, щоб водії знали, що ми їдемо далі на коло.
Угу.
Якби така ситуація. Добре. На світлофорі другому, на другому світлофорі виконуємо розворот.
Угу.
Трошки так. Бачимо, ми вже звикли, як досвідчений водій. Ручка на передачі.
А, блин, да, вот забываю.
Все буде добре. Інспектор то теж людина з досвідом, вона розуміє, що людина їде, хоча в мене був випадок, жіночка десять років стажу.
Е, вот зуп, е, на зу- зупинка на світофорі.
Відпустити щеплення.
Е, сеп...
Стоянкове не потрібно.
Угу. І не потрібно.
Ні, ми гальмами тримаємо автомобіль.
Угу. Угу.
Ну, якби, для стоянкове, то вже воно стоянкове, так і називається. Коли у нас стоянка, умовно.
Зупинка, да.
Да, зупинка.
Ну, ви, вибачте, перебив ваш. вас.
З приводу.
Ви ж розповідали, що.
Е, розповідав, що о,
Ой, з другої, ну.
з третього, нічого страшного, супер.
Чи, чи, чи то з третьої. Ой, що ну так погано включається.
Та нормально, все, треба звикати. Ситуація в чому розповідав, що у дівчинки десять років стажу на механіці. Вона ж думає, я зараз візьму талончик да складу.
Угу. Угу.
Вона не виїхала навіть з сервісного центру. От такий самий розворот три прийоми, як от тільки що ми зробили без показчиків.
І все.
І все, і потім вже він, ну куди ви. Розворот виконуємо.
Розворот нам.
На перехресті.
Е, тут.
Крайнє ліве положення зайняти. Ліве, ліве. Це праве.
Ой.
Ось, ліве положення займаємо. Дивимося на знаки, да.
А, розворот на перехресті. Я просто не зрозумів, що тут. Чи тут коло, чи тут що.
А, ну, тут вже блимає, треба зупинитися світлофор.
А, тут от можна повертати, так.
От як важливо, да? Ну, ми ж плюс, я не коли останній раз їздили? Недавно чи так?
На, на механіці?
Да.
Ну, ну, давненько, дуже давненько.
А, ну це дуже непогано. Просто трошечки багато дій ще на роздум'я, як що робити в цій передачі, да? І тут важливо перехрестя, да, дивимося, у нас ж дозволено поворот наліво.
Да, подозволено, то є стрілочка.
Ну і розворот дозволено спокійненько, тоді така ситуація.
Е, ну, на світофорі ми ж не, жмо, не можемо, да? Чи ми ж повинні дозвільно дочекатися чи ні?
Правильно, да, ми чекаємо, коли буде там ніжку щеплення, супер прибрали собі, сидимо спокійненько, чекаємо. Як зрозуміти, коли можна їхати? Коли підготува... коли вже підготовлюватися до руху. Там у нас скільки? двадцять секунд, дев'ятнадцять, коли буде десять?
Угу. Можна вже.
Щеплення перше, да? Коли буде п'ять, можна трошечки вже починати. Ну, у нас це дуже класно виходить, ми можемо навіть, і коли буде жовтий, миттєво щеплення перше і поїхати, як досвідчений водій.
М.
Ох, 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 ох.
Неправильно?
Розворот на пішохідному переході.
Все, не сдал, да?
Конечно, ми зробили як досвідчений водій. Як треба було робити його?
Ну, проїхати пішли.
Розворот – це два повороти наліво.
То есть,
Перший поворот і другий поворот, якби умовно. Типа, як ми повинні зробити, типа на перехресті повертали, доїхати практично до центру,
до, ну, де ми бу- повертали наліво там.
якби да, і докрутити і далі.
Угу.
А ми прям, ну, ну, досвід, воно рука, руки відчуваються.
Він мішає, він мішає в даному випадку.
Так всі просто розвертаються, да?
В даному випадку мішає. Це досить.
Так і є таке, ми звикаємо. Ну, якби тут це по правилам, це самі розуміємо. На самому пішохідному розвернутися.
Ну да, в принципі.
Це ж за десять метрів до нього заборонено, а на самому перехресті вже дозволено. Коли ми, а ми якраз повинні були виїхати на перехрестя і розвернутися. Зараз буде коло, на колі спробуємо зробити розворот.
Ми звикли, да, от руч,
О, про, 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 про противоположну сторону.
да, в зворотньому напрямку, так? Це у нас буде, якщо е, порахувати, перетнули трошечки правим колесом суцільно. Було таке?
Е, да, ну да, було таке.
Перетинати суцільні не можна.
Ми, ми по колу без поворотника їдемо, да?
Да.
Потім вмикаємо поворотник, що ми на... А, після цього повороту необхідно було вмикати.
Це виїзд, це все ми нормально зробили. І яку смугу з'їжджаємо? Ну, краще по траєкторії.
На край, на крайню.
Правильно, да. Якби, да, тут таке положення крайнє, яке в нас ліве, да. І треба обов'язково зразу ж зайняти крайнє праве положення. Пункт правил одинадцять два, їдемо ближче до правої сторони. Спробуємо зараз ще зробити розворот на другому світлофорі.
М. Вже по-правильному.
Ну, якби трошечки, да, це ж незнайомий райончик.
А, а на якому маршруті буде іспит?
Там їх насправді сім штук.
Ух ти.
сім штук. Нам треба ще подумати, як нам краще буде. Можливо, нам краще не Усенка.
Ну, синка. Ну,
Подивимося, як там буде, тому що Усенка там... Подивимося, в общем, як воно буде там, бо може Бровари, там Бровари взагалі нема що їхати.
ну, нам таке, ми можемо і Бровари поїхати, да. Де, про, де проще там, <laughs> поїдемо туди.
Нам немає. Так, я ще кажу, можу спробувати Бровари, да, там собі спокійненько. Тепер уважно. Розворот. Дуже важливо доїхати практично до центру, да?
Так, ми зараз зупинимось, ну що вже не будемо.
Угу.
Вже не будемо на жовтий, не будемо виїжджати.
Угу. Дуже цікаво. Значить, а хтось знає, що ми їдемо на розворот?
Ніхто не знає. От тепер знає, да.
А ми перед цим розмовляли, да? п'ятдесят-сто метрів показчики вмикаються. Тобто, оце все, от такі дії, да? Тому що от людина вміє їздити, от класно, все контролює там, да? Но вона не складе чому? Тому що вона не звикла до цих дебільних от моментів. Ну, це, ну, воно, якби я називав дебільне по правилам, да.
Ну, воно не дебільно, воно правильно. Да.
Но в житті ми так не їздимо. Тобто цей показчик, коли воно до кінця не продубльований, тобто ми виїжджаємо, він на середині вимикається виїзду. А чому ми його не продублюємо, це рахується за помилку. Ну, це, ну, насправді це бред.
Ну, бачите, ну, нюанс такий.
Ну, це треба такі, такі нюанси, да, ну, до цього треба просто підготовлювати за все. Тому що реально шкода, коли людина реально класно їде, впевнена, і вона забуває от банально, це розворот три прийоми, самі розуміємо.
І все, поїхало опять.
Да? Значить, тепер спробуємо правильно зробити розворот.
Роз'їзд буде по праве плече, рано закручувати обережненько.
Я бачу, бачу.
До центру, так трошки протягти. От, бачимо, як ще треба. О, оце воно. І завертаємо, завертаємо. Завертаємо до упора, до упора. Оце розворот, оце воно.
Угу.
Пішоходів червоний, подивилися, все добре, супер. Тобто різниця є, да?
Ну, конечно, ну, то есть, ну, мелочи такие, да, то есть, как бы,
Ну, якби воно по правилам так, ми при розвороті не повинні виїжджати на зустрічку, якби тут така ситуація. Спробуємо тут зробити розворот.
прямо тут.
Тут. А тут що забороняє, дивимося.
Ну, тут вроде ну, суцільне роз- ну, не дозволяє, чо, чому тут не можна? Хіба тут не можна розвертати?
Можна, можна, да. Тобто поворот наліво дозволяється? Дозволяється. А чого не можна розворот?
Ага.
Все можна тут. Тільки тут треба дуже уважно, тому що бачимо той автомобіль зліва. Він куди їде? Він їде наліво. І нам, він може нам трошки перекрити. А ми не можемо, стоп, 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 вже червоний колір. А ми не можемо виїжджати на перехрестя, коли воно зайнято.
Ну, вже не зайняте, так.
Да. Тобто у цей момент. Оці всі дії треба, звісно, трошечки от, увага. Ну, я думаю, нам раз одну помилку сказати, ми вже орієнтуємося. Тут така ситуація.
Ну, ні, ну от е, ви просто бачите, звертаєте увагу на те, на те, що там люди, ну, как бы на чому валяться, сипляться.
Так воно є таке, да. Тобто, е, хтось взагалі, в мене був учень, ну їде прям, ну, клас. Він залетів, це психологічно трошечки все одно якась давка є. О, зараз зустрічка проїде і... Угу. Супер. Ось воно. Добре, зараз перехрестя, на ньому їдемо прямо. Цікаво, там зорієнтуємося чи ні, тому що багато досвідчених водіїв, ну, якби правила, вони ж іноді змінюються, да, і забуваються насправді. Коли ми останній раз П Д Р читали? Ну, книжечку.
Не, не дуже давно.
А, ну, то ми перед...
Перед тим, перед тим, а, ні, книжечку не читав, просто там в інтернеті типу, по- порішав.
Ну, білети, по суті.
Да, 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 біле.
А іменно саме, самі правила, то вже дуже давно якби не відкриваються. Тому що людина готується чисто іменно просто по білетам, да, щоб завчити ті правила, по суті.
Ну да.
Якби ми не завчаємо, просто деякий вопрос питання.
А от е, таке питання, зупинка між, там, ж, а, звертають увазі, увагу на то, на, за скільки метрів ти паркуєшся перед попереднім?
Звертають. Я би радив би зупинятися так, щоб бачити асфальт. Чому? Тому що інспектор не знає, як ми контролюємо автомобіль.
А.
Може бути така ситуація, що ми можемо переплутати педальки, правильно?
Угу.
І що буде?
Ну, ну, с- поцілуємо.
І він, він трутиться. З якою тут швидкістю можна їхати?
двадцять кілометрів.
Да?
Пішохідну типу зону, да, считаю, вважається.
Ми знак обмеження швидкості не побачили.
А там був зна- знак, да?
Да, обмеження двадцять.
Я навіть не побачив, блін. Ну, так.
От так.
При, через лежачих полі- поліцейських я припустив.
Він там, да, він там був спрятаний, такі моменти теж треба. А докуди діє знак оце обмеження двадцять?
До наступного знаку, наверное, да?
Або до перехрестя, або до скасування його.
А до перед.
Там не було ні скасування, ніяких перехресть. Зараз будемо їхати по головній дорозі. Міні такий іспит, да?
Угу.
Краще ручки на кермі, ну якби
Ой, от бачите, забуваю, блін.
куди головна йде дорога?
Головна наліво? Чи, чи ні?
Да?
М. Тут не, не потрібно, я думаю, макати по поки що.
Як це не потрібно? Ми наліво, ми не прямо поїхали.
Потрібно, да? Ага. Бачите.
Ситуація, це вже порушення правил дорожнього руху. Поворот наліво, з якої смуги треба робити?
Ну, з крайньої лівої?
З якої ми зробили?
А, ну да.
Середньою.
М.
Отакі моменти, от, казалось би, да? Ось от ми це, це просто треба уважно дивитися. От ми собі їдемо, да, і там якісь знаки можуть бути справа.
От, як де скасування йде двадцять.
Угу. Яка швидкість у нас?
двадцять.
Ну, більше була трошечки. Тому що нічого, це потрошки-потрошки, це все відпрацюється, буде все нормально. Кажу, що нам, мабуть, треба не заморачуватися, на Бровари піти і все буде нормально. Бо там, там Усенка, там трошки складніше буде. Тут наша задача, от закритий пішохідний, да?
Ну, ми ж туди.
Так голову туди-сюди, нікого ні немає. Всяке може бути, да? Хтось, дитинка буде виходити якась, все. Ми, по суті, повинні якби бути безпечним водієм, а безпечний водій перед пішохідним що робить? Трошки збавляє швидкість. Ну, якби від звички дуже важко якось людину перебороти.
Да, да, тут.
От звичка, самі розуміємо, звичку треба чимось заміняти.
Привычка вторая натура, як кажуть, да.
От ручка на передачі, як
<laughs> Блять. Вот уже это самое. Вот.
все треба, да, до цього треба звикати. Зараз буде перехрестя, на ньому будемо їхати прямо. Цікаво, розберемося чи ні?
Нам і ку- куди їхати?
Прямо, прямо.
А що тут за?
Хитре перехрестя.
А що ж пішохода, жіночка? Побачили, да?
Да, да, конечно. Це, ну, там головна, у нас получается другорядна.
Угу. Положення трошки якесь неправильне у нас.
Що-що?
Положення якесь неправильне у нас.
Ну, почему я крайне, крайне, вроде крайне, крайне лівий зайняв?
Ми ж прямо їдемо, ми ж не наліво.
Ну, прямо, а куди там було?
Ось так от.
Прямо.
Трошки правіше треба було.
А. Помеха справа, я его там пропускаю, да, и значит, тем более на...
Конечно. Ми на зустрічку виїхали вже.
Тем, тем, почему? Мы же вроде вон наша, да.
А ми ж ближче до правої сторони повинні триматися.
А що він нас пропускає? Чи?
Ну, якби згідно правил дорожнього руху, він не повинен нас пропускати.
Він пішоходів. Ну да. Він вроде как на головній.
На колі, правильно, в нього головна була.
І
На колі буде у нас другий з'їзд. Інспектора дуже щепетільно відносяться до правого положення. До крайнього правого.
що, щоб триматися ближче до краю.
Ближче до правої сторони, так. Да. А який це з'їзд, якщо не секрет?
Другий?
Це перший.
А, а то був.
А то була прилегла територія. Ми ж не запитали у інспектора. Там коло з трьох з'їздів.
М.
Перший, другий, третій розворот.
М. Вон видите, момент какой, блин.
О, от увага, бачимо. Ми якби незнайомі місця, і воно так. Добре, шукаємо десь місце для розвороту. Там буде коло далі. На колі ми розвернемося.
А тут не, не, не можна розвернути?
Ну, якби тут можна розвернутися, але краще на колі розвернемося, щоб ми... Тут треба буде, якби, типу, в три прийоми, якщо що. Краще на колі. З коло буде цікаво, як ми зорієнтуємося з колом. От зараз на колі інспектор скаже. Дивимося, там бачимо такий жирний такий пончик, типу як, і з'їзди показуються, бачимо?
Угу.
Четвертий з'їзд, що це таке буде?
Ну, четвертий з'їзд це назад.
Да.
Про, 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 противоположно, <laughs> как там?
Да, да, ну розворот, так?
Супер. Дуже непогано. А зліва хто? А зліва хто? А зліва хто?
В смысле зліва хто? А, пішоходи?
Чи їх побачили? Чи не хотіли зупинятися?
Ну, не бачу, що вони стоять, вони вроді як не йшли.
Їм страшно, навчальний автомобіль мчиться.
Ага.
Дитинка маленька.
А, <laughs> я бачу, вони встали, стоять, ну, ну,
Ми на іспиті повинні перед пішохідним, якщо ми бачимо, що стоїть людина, стати, ручкою махнути.
ну, зупинитись. Угу.
Типу, проходьте, бо я думаю, ми так само, коли у нас там летить автомобіль якийсь, ну страшно виходити на той пішохідний.
Угу.
Чи не страшно? Я думаю, страшно.
То страшно, <laughs> конечно.
Ще й, ще й навчальний, да, невідомо, швидко їде.
Вот что значит.
От бачимо, подвійна суцільна, виїжджає, ну, він робить розворот.